Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас, почну від дуже зворотнього. Середина літа, новин нема. Новин нема. І що би то таке сказати? Наприклад, хотів би я сказати про новину, що ворог вже ось-ось майже заходить в Дніпропетровську область, але ж написали, всі зразу побігли зі спростуваннями і зразу написали, що ні, не про то окупант забіг і вибіг. Ну, якщо забіг і вибіг в Дніпропетровську область, там повішав ту свою шмату трикольорну, то, то як фреш, ну то знаєте, як забіг і так і вибіг. Як колись ми в дитинстві собі жартували, туди-сюди, обратно обом було приятно. Значить, що переживати? Ну, значить, все нормально є, не треба переживати, що ворог стукає в Дніпропетровську область, тому що, ну, забіг і вибіг, ну, з ким, з ким, з, з ким не буває. Ну, хотів би я е, поговорити щось трошки детальніше про мільярд доларів, які високі діячі, видатні діячі сучасності витратили за останні роки на оборонні фортифікації, на всі мінні поля і так далі, на це все, захисні споруди. Мільярд доларів загалом було освоєно по різних областях. Ось, але ну, теж нема сенсу про це говорити, тому що, з іншого боку, ну, от вам і відповідь, чому всі мають спати спокійно. Ну, якщо держава вже освоїла мало не мільярд доларів і на мільярд доларів наробила фортифікацій і захисних оборонних споруд, ну то чого взагалі переживати? Ворог взагалі не прорветься ніколи. Ну, чого всі переживають? У нас вкладено в оборонні фортифікації е, більше тридцяти мільярдів гривень. Це означає, що все нормально є. Мінні поля стоять, ніхто по них не пройде, ні пташка, ні лисичка, ні зайчик-пострибайчик, ні навіть мишка-норушка. Не кажучи вже про лаптяного окупанта. Значить, фортифікації стоять, антидронні захисти стоять, все нормально, все добре, ну на то ж потрачено мільярд доларів. Ну то, значить, теж нема тут сильно що переживати, значить, е, е, все добре. Ну, за Міністерство єдності хотілося б теж, напевно, розвинути думку, тому що у нас було минулого року під корупціонера, який зараз ходить під кримінальною справою, а він і тоді вже був під підозрою, під нього створили ціле нове відомство, яке називається Міністерство національної єдності, запхали туди бюджету на один кома шість мільярда гривень, освоїли І тепер думають, що треба, видно, то ліквідовувати міністерство по ненадобності. Тому я би хотів розвинути думку національної єдності, як держава старається якось об'єднати українців навколо засадничих, концептуальних, націєтворчих моментів, якихось засад, фундаменту, але теж не дуже то пасує говорити, тому що, ну, по-перше, той міністр Чернишов, він же ж є віце-прем'єр-міністр, який зараз застава сто двадцять мільйонів гривень, ходить по кримінальній справі, підозра від НАБУ на мільярди завданих збитків, далі на посаді. І я собі так собі думаю, отак якби десь якогось, розумієте, нещасного директора якогось там, розумію, не знаю, якогось заводу чи чогось би так хапнули би з підозрою на мільярд. Чи був би він відсторонений від посади, чи далі би руководив би людьми. Не знаю, може то нове віяння в державному менеджменту, ні, ну якби зелена шобла і вечірній квартал, вони ж взагалі є, взагалі, в принципі, новим словом в державному управлінні, тому можемо вважати, що це теж свого роду щось таке, знаєте, ноу-хау світового масштабу. І тому про тему національної єдності теж, якби щось, знаєте, не дуже доводиться говорити, тому що було, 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 півтора мільярди освоїли, зробили міністерство, поробили собі зарплати, їздили на броньованих тих вод, потім прийшов рік, знаєте, і вже, то вже і міністерство не треба, бо що? Ні кадрів, ні теми, нема кого об'єднувати навколо чого, та й нашого далі. Хоча заздалегідь ми ще рік тому говорили в наших етерах, що це є абсолютно фейкове, взагалі фейкова затія з метою просто попилисосити бюджет на півтора мільярда, витягнути просто гроші в нікуди, при тому, що люди збирають, розумієте, мало не на там шини для автівок на передовій. Ну, та й все. Але теж нема сильно про то говорити. А оскільки в нас люди люблять позитивні новини, ну то з позитивних новин я би, напевно, міг би відзначити чотириденні концерти Океану Ельзи, де молодь, я думаю, вся обмежено придатна, е, е, п'яно співала й горланила чотири дні «Я не здамся без бою». І це означає, і це вселяє надію і, і стійку впевненість і віру в те, що все буде добре в нашій державі, що всі, хто щось думають і бачать погані тренди, напевно, трохи собі щось придумають, тому що насправді, ну, не так все і зле. От, ну, от, власне кажучи, таким є мій сьогоднішній вступ.
Пане Остапе, а чим мало займатися Міністерство національної єдності? І ми пам'ятаємо ще абревіатуру цього міністерства, яке...
<laughs> Оцей мін'єт був і створений саме для того, щоб відповідати своїй назві. Висмоктали з державного бюджету півтора мільярда.
Ну, яка може бути ще інша ціль в якоїсь ілюзорної взагалі організації? Ну, ну от що? Що об'єднувати? Кого, де, з ким? Що ми роз'єднані? Що, що в нас, що, що в нас, з чим в нас проблеми? Ну, як взагалі держава може це робити? Тому на старті це взагалі була абсолютно дурна, абсолютно в стилі ка ве ену. Ну, просто от гарний лозунг, прикольно звучить. Коли під прикол підтягується інституція, пізніше це вироджується в пародію. Так завжди стається, розумієте? Тому та вся ідея, вона на старті була абсолютно абсурдною, вона була корупційною просто в задумі своєму, просто освоїти державні кошти, коли, вибачте, слові, є куди освоювати, так? Ну, у нас же ж катастрофа повна. Ну і це зразу було зрозуміло і ще рік тому. Ну, бачите, треба було, щоб рік пройшло, поосвоювали, тепер прийшли до думки, що, знаєте, на що воно, куди воно і так далі. Тому тут навіть нема про що говорити, воно і на старті все було таке недолугим, абсурдним повністю.
Пане Остапе, з'явилася інформація, що Штати нам не будуть більше давати зброю, а отака новина на сайті Української правди. Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги від Сполучених Штатів. Про це Міноборони України заявило сьогодні, другого липня. Напередодні прес-секретарка Білого дому Анна Келлі підтвердила, що США призупинять частину поставок ракет П П О та інших високоточних боєприпасів до України через те, що запаси озброєння на американських складах зменшились. Так що, забрали чи не забрали це? Чи...
Е, ну, ми не будемо бачити, от тепер і будемо бачити, що там насправді. Насправді з тим усім усе зрозуміло. І тут, власне, хочу я сказати, що це і є насправді основна новина, до якої ми плавно з вами підійшли через такі, знаєте, дивертисменти з мого боку, які я е, люблю інколи в вигляді прелюдії видавати в наших розмовах. От тепер це і є основна розмова. І я погоджуюся з трактуваннями New York Times і іншої американської преси, що якщо буде підтверджено припинення допомоги Україні, то фактично це буде означати вихід США з, грубо кажучи, з війни. Ну, США не беруть участь у війні, але виходять з допомоги одній зі сторін війни. І фактично кажучи, це і якби все. Далі сценаріїв нема, тому що американська допомога, попри там різну риторику, яка лунає на адресу адміністрації Білого дому, найбільш, ну, в, в, ця адміністрація Білого дому озвучує найбільш цинічні такі правдиві візії війни, які вже нікому не подобаються, але ніхто не має їх чим крити. Позаяк Було відхилено вся, так би мовити, ну, то пропозиція, рекомендація, бачення Америки по припиненню війни. Ну, то значить далі сторони, які обрали продовження війни при завідомо програшних сценаріях, при завідомо програшних сценаріях, про які Трамп публічно й говорив. Ну, то, відповідно, тепер називається все самі, і, відповідно, тепер можна заряджати е, ну, якби потужність, незламність, стійкість, всепереможність і так далі. Ну, тепер можна залишатися просто на голі, на, на голій риториці, а тут треба ще зрозуміти, який саме пакет оборонної допомоги найбільш постраждає, ну не постраждає, а припиниться. Якщо йде мова про те, що ви за-, за-, зачитували боєприпаси П П О, то йде мова про Петріот. Їх, якщо вірити американській пресі, там навесні вони теж робили аналітику, їх і там вісім установок чи скільки, більшість з них зосереджені навколо Києва, і вони якраз збивають балістику. Якщо не буде в Україні патріотів, якщо не буде в Україні американських систем П П О, то це фактично, і це ще, ну, це ще на початку року писали американські теж ЗМІ, і The Economist також, це тоді нависає не те, що смертельна загроза. Ну це тут я не можу підібрати якихось апокаліптичних слів на позначення, що це буде означати. І я тут, чесно кажучи, я ну, от ставлю три крапки, бо на цьому взагалі вся фантазія закінчується. Будь-який тверезий аналіз всього цього, він приведе вас взагалі до апокаліптичних сценаріїв. І це завжди буде програвати якомусь оптимізму, там ще щось. Все одно світ буде стояти, якось то воно буде, щось буде перекриватися європейськими, але не все. І не буде перекриватися європейською потужністю, відсутність конкретних боєприпасів, монополію на яких має лише Америка, тому що там певний міліметраж, це є, розумієте, все патенти і так далі, і так далі. Ну, власне кажучи, і ось вам. А якщо додамо сюди ще біду, яка сталася минулого тижня, трагедія, е, упокой його душу, як то кажуть, загинув пілот еф шістнадцять. І це що означає? Це означає повну катастрофу перед е, ракетно-повітряним терором Росії. Тому що якщо мусить еф шістнадцять, який коштує кільканадцять мільйонів доларів, злітати, щоб збивати ракети шахеди, ну, шахеди у випадку коштують тисячу доларів, то це те саме, що, умовно кажучи, мікроскопом збивати, розумієте, забивати цвяхи. Ну, дорогим мікроскопом, дуже унікальним, просто забивати цвяхи. Це не співрозмірні речі. І якраз це, якраз це й показує, що рішень Нормальних, питомих, тверезих, професійних, компетентних рішень на ті виклики, які нам робить модернізований ворог, бо він модернізовується постійно, свою смертоносність посилює, покращує. У нас нема. Якщо Америка припиняє все, а це є кінцевий, напевно, варіант, де після яких іде фініш і the end. Ну і титри. Під титри ще йде, йде трохи музики, хто дивиться фільми. Титри довгенько йдуть, як правило, під саундтрек. Але це є титри, це вже кінець. Ну, то, власне кажучи, ми до, до такого підходимо, тому що я не певен, що взагалі на планеті Земля є будь-яка інша потуга, яка може компенсувати вихід Америки з цієї всієї цієї оборонної коаліції. І тут е, варіантів я не прораховую, і він якби виглядає один. Ну, а тепер, якби що, тепер лишається людьми. Ну, нащо думати про якісь рішення технологічного плану чи ще якогось, які можуть бути ухвалені, але які будуть розтягнуті там. Ми за мільйон дронів чули ще з позаминулого року і досі щось незрозуміле. Та вічно бракує, та й бракує, та й бракує. І це може ще, ще розтягнутися набагато. Коли за таких умов, якби, ну навіщо думати, ну от ми говоримо про ті фортифікації присно во язиці. От, як то, притча во язицях, так? Ну, от фортифікації, всі щось за ті фортифікації. Освоєно на тону рівно, наприклад, там Бутусов дає цифру цю тридцять з чимось мільярдів, це, це з бюджету йде, це тендери державні, теж можна порахувати. Ну, тобто під мільярд доларів, та освоєно. Ну, от і, власне кажучи, коли їх якось виявилося, що нема, або вони в такому стані, що, знаєте, перепрошую, міні-трактор приїхав, викопав ковшом е, там е, е, рівець у свої кошти і поїхав. Ну, е, ну то тоді нащо про це все думати, якщо м, можна це все закрити е, безсмертними героями. Ну, от людьми ж можна все закрити, так? Свої провтики, свої якісь мародерські витівки можна перекрити живими людьми. І якраз американська історія до цього підводить. В принципі, вже тепер, коли технологічних ресурсів буде меншати в держави, а у ворога воно не менше і навпаки модернізовується. І вже не так сильно ворогу залежить на тій дружбі з тим Іраном, тому що вони в Татарстані за іранською технологією вже діє завод, який там штампує мало не цілодобово нон-стоп і вийде на кінець року п'ятсот штук в день дрони, шахеди іранського типу. Ну, то вже собі ворог за це подбав. Ну, то, власне кажучи, нащо, коли ця компонента технологічна, боєприпасна буде послаблюватися, бо вихід Америки з оборонної коаліції – це є катастрофічна подія, безумовно. І не треба тут применшувати це, бо воно так і є. Ми розуміємо, що це таке і, і до чого це призведе. Ну, тепер лишається це перекривати, як нас завжди люблять.
Наші випускники московських училищ суворовських, де їх вчили на маршалі Жукові. Перекривати це чим? Звичайно, людським ресурсом. Ну, у нас же ж країна велика, знаєте, народу немерено, значить, можна і перекривати. Що переживаєте? Що всі переживають? Я дивлюся статистику. За статистикою люди притомно дивляться на сценарій війни чи ні? Щось так, знаєте, статистика плаває. Ну, звичайно, є вже частина, яка, звичайно, притомно дивиться на територіальні втрати, на їх неминучість, на якісь певні альтернативні рішення до найвищих максимальних по війні. Але на загал поки ще торжествує той наратив двадцять другого року зі стелею очікувань, там перемога і нічого крім перемоги. Ну то відповідно, що тоді всі скиглять, якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році було обрано президентом людину, яка запропонувала ідею під назвою «Сойдемся где-то посередині». Ну то, власне кажучи, та й все. Тому, от що буде, то буде, знаєте, це такі, це, це такі процеси, коли, ну, це, це голий фаталізм. От вийде Америка з допомоги, перестане Америка допомагати грішми, боєприпасами, розвідданими, будь-чим, що Америка нам зараз допомагає. От тоді подивимося, якою буде нова дійсність, наскільки вона буде для нас там страшною і, і, і лиховісною. От тоді зробимо свої висновки. Поки що все абсолютно очевидно. Тренд є настільки, ну, в таку, я не кажу що, що краще, знаєте, дійсно не підбирати тут синонімів.
Пане Остапе, про фільми. Зазвичай ще режисери після титрів вкладають невдалі кадри. От питання, чи покажуть нам невдалі кадри і чи буде кому виключити світло в кінотеатрі?
Прекрасне питання, тому що я дуже часто нашу ситуацію порівнюю з культовим американським фільмом, де і Меріл Стріп, і Леонардо Ді Капріо зіграли «Не дивитися вгору». Ну, це відомий фільм, де всі щось собі думали, що вони тут вообще тут боги, а, а там, коли подивишся вгору, а там щось інакше. І ця метафора нового двадцять першого сторіччя в масовій культурі «не дивитися вгору», вона фактично повністю, це от за Оруелом, знаєте, утопія, антиутопія, повністю втілюється, нас не дивляться вгору. На землі все нормально, під землею все нормально, землю бачимо, бачимо, ноги маємо, маємо, ходимо, ходимо. О, будь ласка, підніміть голову вверх, подивіться на все, що відбувається там, і тоді вже, як то кажуть, поговоримо. Щодо титрів. Найцікавіше в тому фільмі «Не дивитися вгору» це якраз після титрів. От коли все закінчується, ідуть титри в правому кутку екрану, а в лівому кутку екрану один виживший з тої всьої там, там, що там зіткнення землі з чимось, там, з метеором чи з чим там, один виживший виліз на руїни, узяв айфон чи смартфон і почав робити селфі зі стрімом, закликом до інших виживших лайкати йому.
Угу.
Ось це буде в Україні, я думаю, виконання вечірнього кварталу, який на власних руїнах ще буде збирати вподобайки від стріму отої руйнації. Оце, власне кажучи, і титри. І сила титрів, до речі, ще, знаєте, теж вона є досить недооцінена, тому, знаєте, ми можемо так бавитися в метафорику в нашій розмові, але це не знімає, власне, цього питання державної відповідальності, відповідальності державної еліти за прорахунок різних варіантів подій. І тут, дивлячись на те, яка якби якість є у нас всього, то ну, тут не доводиться очікувати якихось проривних рішень. Тому я би казав просто от йти за дійсністю. Ми в даному випадку є об'єкт всього цього. Ну, тобто ми, ми за рішенням Америки стоїть лише Америка. От коли воно відбудеться, якщо відбудеться, може це спростують. І ми весь той апокаліптичний сценарій лишимо просто як теоретичне припущення, а що було би, якби. А якщо це станеться, ну принаймні теж проговорили, знаєте, в терапевтичних цілях, я думаю, це теж буває інколи корисно.
У мене така з'явилася думка завершити на цій ноті, бо гарно було б якесь таке логічне завершення, але в нас є ще трохи часу і є ще одна тема відносно Азербайджану. Між Росією та Азербайджаном відбувається безпрецедентне загострення відносин. Вже зараз можна сказати, що нинішня криза виявилася набагато глибшою, аніж минулого року, коли російські військові збили літак азербайджанських авіаліній. Ну і так, такі абзаци пише «Європейська правда». Пане Остапе, що там відбувається?
Я читаю так само, як ви, я завжди все, що робиться антиросійське в будь-якій там глибинці світу, мені є цікаво. І нам це, звичайно, <laughs> гріє душу, тому на завершення можемо погріти душу, бо ну, це трошки інша історія, це є історія національної, національного шовінізму, бо все це протистояння азербайджансько-російське, воно зав'язано на національному шовінізмі, який, звичайно, від Росії завжди йшов. Це, це є нація шовіністів, вони по-інакшому не мислять. <laughs> Тут якби таке. Плюс тут є компонент мусульманського світу. А з мусульманами то так не вийде. Якщо взагалі, я думаю, Росія трошки би рипнулася стосовно Азербайджану, бо там я бачив перепости всяких там російських пропагандонів, які вже там закликають там поставити Азербайджан на місце, стволами, там важкими гарматами забомбити поганий Азербайджан, де-де-де. Ну, то я так собі слабо це уявляю, бо як тільки там Росія рипнеться, ну то, перепрошую, за, за Азербайджаном стоїть взагалі тюркський світ як такий, на чолі з Ердоганом, і то не є дядечко Трамп. Вони просто кишки випустять в два дні.
Там дуже коротка розмова. Це інший, ну, якби це інша матриця. Це не європейці і не, і не християни, тому там зовсім інше, знаєте. Ну, ось, але поміж тим, вся ця азербайджанська антиросійська тема, вона теж дозволяє якось і висновки з прицілом на інші країни, такі як наша, наприклад, теж зробити. Ну, наприклад, для мене є очевидно і вся та історія з тими пропагандистами російськими, які були інфільтровані в, в, в Азербайджан, і там їх всіх полапали, по, побили, морди порозбивали та, та й повеселили. Це означає, що всюди, де є москвороте населення, завжди буде кремлівська агентура, спрямована на обслуговування ідеологеми руського міру, яка впроваджується в будь-яку країну, де вона не була, через російськомовне населення. Там, де звучить псячий язик, на шкільних перервах, десь в супермаркетах, на, на базарах, ще там на вулицях і так далі, там завжди буде, буде пізніше проблема з Кремлем, як з материнською платою всього російського російськомовного. І там, де є ця нацменшина, яка завжди під видом нацменшини, знаєте, завжди так охоче зловживає, як я це кажу, слабкостями, недоліками законодавства з цього приводу. Там, де не заженеться під плінтус кожен носій рускомірного через русський язик, там завжди буде проблема, бо за цим прийде російські медіа, російський телевізор, російський ютуб, російська культура, російська індустрія розваг і взагалі все російське гуманітарне. Воно завжди прийде вагончиком до цих людей. І пізніше кожна країна, якщо під плінтус все не зажене, вона рано чи пізно все одно ви, от, опиниться в ситуації, де ще треба буде дуже довго розбиратися, а де, а, а де тут наші люди, а де не наші. Так? Ну і, власне кажучи, це теж є уроки. Уроки, тому що причиною війни будь-якої для Росії є носій не лише російського, але російської мови, незалежно від національності. Тому це теж є дуже повчальний, як зараз модно казати, кейс, на якому треба вчитися, як треба опонувати не на засадах толерування, бо пізніше воно, як завжди, з окупантом виходить, знаєте, вилазить на голову і ще ножки звішує, качаючи права. А як треба з тим працювати? З російськомовним і російським, як загрозою в своїй країні, всередині. І це є теж повчальні, я думаю, для нормальних повчальні. Ну, а хто хоче, знаєте, там вдаватися в ту казуїстику, типу, а є окремо русські, а є окремо хороші, а є ще ліпші, а є окремо рускоязичні, но патріоти. Ну, тобто, то можна ще і сто років е, воюючи це з'ясовувати. Я думаю, кожна людина має е, свій своє К К Д, урок виносити, в тому числі зараз ось цієї теми азербайджанської, про яку мене запитують.
Ну що ж, дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.